Незрозумілі знаки на карті: північ, південь, К П, К Ч, бік на енну кількість кілометрів. Так починалося наше знайомство з орієнтуванням. Та завдяки підтримці, передачі досвіду один одному та власних старань цей вид спорту був підкорений.
Настрій в нас який? Ми які?
Заряджені позитивом учасники команди лінгвісту відправилися на змагання третього районного етапу зі спортивного орієнтування «Пліч-о-пліч» у Красногорівку. Кожен з команди хлопців і дівчат мав зорієнтуватися у житловій зоні та знайти позначені на карті контрольні пункти. Етап за етапом, чіпування на фініші, очікування результатів власних та командних стали складовими тих щасливих емоцій перемоги. Цьогорічні змагання «Пліч-о-пліч» принесли нам новий досвід, вміння орієнтуватися на місцевості, зчитувати карту, перевірити вміння працювати разом, бути частинкою одного цілого, адже тільки разом переможемо.
Так, і команда переможців, хлопців, які поїдуть в травні в Полтаву, це команда опорного закладу Миргородський ліцей «Лінгвіст».